Що відчуває людина на порозі смерті? Це дуже цікаве питання, тому що коли я помурав, я не очікував, що взагалі будуть такі враження і відчуття, незважаючи на те, що я там дуже довго був віруючою людиною, але в момент, коли мене розстріляло, у мене досить важкі відносини з Богом були. І саме цікаве, що в момент, коли тебе розстрілюють, навіть давай не так, коли ти розумієш, що ти помреш. Бо в тебе якщо стріляють, ну це шанс того, що ти помреш величезний. Майже там 90%. Ти розумієш, що твого життя більше не буде, що все закінчиться. В один момент це дуже нагадує найстрашніший сон. Знаєш, що цей сон, коли ти спиш, і тобі сниться щось дуже страшне. і Ти прокидаєшся і такий Слава Богу! Це був сон тобто така історія. І в цей момент ти дуже надієшся, що це такий сон. Потім приходить усвідомлення, що це не сон. Потім приходить усвідомлення, що це, походу, конець. Ти розумієш, що всі твої проблеми, які у тебе були, вони вказуються, в принципі, хоча б їх рішати можна було. переважно більшість з них рішаємо. Но це для більшості з усіх людей, От, хто дивиться, кредити у вас там, стосунки, розводи, діти, неважливо, проблем вистачає, є проблеми, похуже. Хтось там родичі втратив на війні і так далі. Але виявилось, що поки в тебе є життя, ти можеш все, що угодно міняти. Щось робити, і навіть якщо в тебе є проблеми, ти хоч можеш їх вирішувати. А в цей момент ти розумієш, що всьому крапка, всьому конець, і в цей момент ти хватаєшся за саме останнє. І от скільки я людей знаю, які були на порозі смерті, вони всі хапали за Бога. Вони всі казали, блін, Боже, допоможи!» і так далі. Це оцей, теорію падаючого самоліта. Що в падаючому самоліті немає невіруючих. І оце відчуття абсолютного відчаю, що ти тепер нічого не можеш змінити, що ти абсолютно безпощадний, який би ти там сильний, супервіруючий, все або не був там свої сили і так далі, ти розумієш, що ти не маєш контролю навіть на такої історії, як ну, просто вижити від якихось поранень. Казалось би, типу, да? просто. Ну, мої, бо моя історія спасіння, вона там чудесна. Там купа чудес просто, як мене врятували після тих п'яти кульових, хоча їх більше було. І от саме страшне, що ти починаєш проматувати все життя, де ти щось зробив так чи не так, стає дуже стидно. Знімаються повністю всі пріоритети, змінюються в житті, і ти думаєш тільки про наступне, як мені в наступний раз, коли я буду помирати, ну, це незбіжно, всі будуть помирати. А, мені помирати з чистою совістю, бо дуже гризде совість за те, як ти життя жив. На, я думаю, це вже незбіжно. Кожен буде жалкувати про те, як він життя прожив, але от дуже радий би переоцінити всім ставлення до свого життя, відношення. А, і зрозуміти, що навіть проблеми, які у вас є, це теж течія життя, і нема ні одної людини, у якої немає проблем прийняти це, жити і насолоджуватися процесом. Все, без цілі, без нічого, просто так. Ну, самі собі можете щось придумати, але в цілому, отака от історія.